А такий, до речі, дуже розповсюджений міф, можливо, ви теж це чули, що в один рік обов'язково треба там дитину голити
Да, до речі, в дитинстві треба поголити дитину, кажуть, казали принаймні.
на лисо. Так, це дуже, дуже небезпечно, тому що можна травмувати волосисту частину голови і дійсно під час такої, я називаю це екзекуція, як то кажуть, дійсно можна спричинити проблеми з ростом волосся. Тому це абсолютно не має ніякого наукового підґрунтя, це лише шкодить там психіці дитини і просто так.
Да, у мене є фотографія там, де я плачу, і мене вистригають. Я там дуже... <laughs> Це кошмар.
Зазвичай це робиться.
Напишіть, кого так вистригали в дитинстві, бо я, звичайно, цього не пам'ятаю, але мені мама розповідала цю історію, як парикмахер приходила до нас додому і мучила. Це жахливо, реально.
Ну, зазвичай це взагалі робиться вдома, там в побутових умовах, там хресний бере якусь машинку, починає голити, але абсолютно наукового підґрунтя, там, типу, існує ж міф, що якщо поголити дитину в рік, то буде там густіше волосся, воно буде там краще рости.
Да,
Ну, це нісенітниця, такого не буває, не буде, лише дитині просто наноситься психологічна травма і, ну,
воно жужжить. А зараз таке роблять? Чи тільки в нашому дитинстві таке було?
я думаю, що роблять. Я навіть там від своїх знайомих чула, що це як вже традиція, але абсолютно її не розумію і навіть більше скажу, що я засуджую таких батьків, які це роблять.
А на цю ж тему буває таке, що особливо дівчата кажуть, це моя остаточна довжина волосся, далі воно не росте. Чи правда може волосся зупинитися на якомусь рівні і більше не рости?
Зазвичай довжина нам закладається генетично, тобто це пов'язано з фазою активного росту, з фазою анагену. Тому якщо в дівчина, в неї там густе волосся, довге, вона розуміє, що вона може відростити довжину, тобто що в неї волосся там в місяць відростає на 1-1,5 сантиметри. Є пацієнтки, в яких волосся відростає там 1,5 сантиметри лише там за 4 місяці. Тобто це не означає, що це погано, що в неї якась хвороба, просто її така особливість. Тобто густина, довжина – це такі дуже індивідуальні моменти, як і структура, власне, волосся.
Тобто воно може зупинитися все ж таки на якомусь етапі і не рости?
Ну, от є конкретна так довжина, яку там
Угу. А як часто потрібно тоді підстригати кінці?
дивитися на кінчики, на їх доглянутість, на структуру, якщо вони у вас сухі, зневоднені, посічені, якщо ви там використовуєте щоденно там стайлінги, вирівнюєте волосся, то В принципі, такого інтервалу немає, ми за необхідність. Якщо ви щоденно там займаєтесь укладками, то, відповідно, ви будете частіше підрізати кінчики, тому що на кінцях воно буде завжди у вас таким недоглянутим, зневодненим. Тому так.
Ну, тобто, якщо немає постійних кінчиків, то раз, ну їх реально немає, то раз на півроку це нормально буде.
Абсолютно нормально, так. Це обирається індивідуально, тобто кому як подобається.
Угу.
Наприклад, дівчата, які полюбляють рівний зріз, відповідно, вони будуть ходити на стрижку там раз в 2-3 місяці для того, щоб мати цей гарний зріз. Тому це такі моменти вже більш індивідуальні.
Угу.
Те ж саме, там, до прикладу, стрижка гарячими ножицями, типу запаювання кінчиків, це більш маркетинговий хід.
А це допомагає?